Як накопичувати та з грошима ладнати, як свої мрії не втрачати, ми покажемо, як жити легко. Фінкульт хвиля, твоє джерело інформації.
Привіт, друзі! З вами Вікторія Ми співробітники Фонду гарантування вкладів.
Та Ольга.
І сьогодні поговоримо про дуже важливу тему – як не стати жертвою фінансових шахраїв і де шукати надійну фінансову інформацію.
А ще чому варто довіряти тільки перевіреним джерелам, таким як Фонд гарантування вкладів. До речі, зараз триває Global Money Week двадцять двадцять п'ять. Це міжнародна кампанія з підвищення фінансової грамотності молоді. Фонд гарантування вкладів щороку бере активну участь у цьому заході.
Олю, а що таке Global Money Week і чому він важливий?
Global Money Week – це щорічна міжнародна кампанія, спрямована на підвищення фінансової обізнаності серед дітей та молоді. Її мета – забезпечити молоде покоління знаннями та навичками, необхідними для прийняття обґрунтованих фінансових рішень і досягнення фінансового благополуччя. Перше Global Money Week було проведено у дві тисячі дванадцятому році. З того часу кампанія охопила понад шістдесят мільйонів дітей та молодих людей у ста сімдесяти шести країнах світу. В Україні Global Money Week координується Національним банком України. Партнерами заходів також є Міністерство освіти та науки України, Фонд гарантування вкладів, Незалежна асоціація банків України, фінансові та освітні установи. У дві тисячі двадцять третьому році Національний банк України разом із партнерами залучив до своїх заходів загалом з урахуванням непрямого охоплення близько один і чотири мільйона людей. Участь у кампанії взяли шістсот п'ятдесят п'ять організацій. А у дві тисячі двадцять четвертому році Global Money Week в Україні також проводився. Були організовані численні заходи для підвищення фінансової грамотності серед молоді, серед яких були лекції, майстер-класи, конкурси та інші цікаві освітні ініціативи, спрямовані на формування відповідального ставлення до фінансів у підростаючого покоління.
Олю, а як війна вплинула на проведення Global Money Week в Україні?
Після повномасштабного вторгнення проведення Global Money Week в Україні зазнало певних змін. У дві тисячі двадцять другому році кампанію довелося скасувати через початок воєнних дій. Але у дві тисячі двадцять третьому році, попри всі виклики, Фонд гарантування вкладів разом із партнерами знову приєдналися до Global Money Week, проводячи заходи з фінансової грамотності. У дві тисячі двадцять четвертому році кампанія продовжила розширюватись. Із вісімнадцятого до двадцять четвертого березня під гаслом «Захистіть свої гроші, убезпечте своє майбутнє» відбулася серія освітніх заходів, де основна увага була приділена фінансовій безпеці молоді, захисті від шахрайства та управління особистими фінансами в умовах нестабільності.
Війна не стала перешкодою для фінансової освіти, адже Фонд гарантування вкладів продовжує працювати, щоб українці знали, як захистити свої заощадження і могли впевнено будувати фінансове майбутнє. Global Money Week залишається важливою подією для всіх, хто прагне бути фінансово грамотним.
Так, Фонд гарантування вкладів завжди проводить круті заходи до Global Money Week. А у дві тисячі двадцять п'ятому році ми підготували покрокову мапу до фінансової безпеки, онлайн-марафон, подкаст, онлайн-захід «Круглий стіл», прямий ефір в Інстаграм, матеріали уроків з фінансової грамотності та лендінг-сторінку. Усі посилання в описі під відео.
До речі, чому ми почали про фінансову інформацію, а перейшли до Global Money Week? Тому що кожного року Global Money Week присвячений якійсь конкретній темі. І цьогорічна тема якраз звучить «Обирай надійну фінансову інформацію, подбай про своє фінансове майбутнє». На мою думку, це дуже цікава та актуальна тема. Давайте трохи поговоримо про те, чому важливо перевіряти фінансову інформацію.
У сучасному світі фінансова інформація буквально оточує нас всюди – в соцмережах, на телебаченні, в рекламі, блогах, телеграм-каналах. Але не вся ця інформація правдива і корисна. Якщо не вміти відрізняти достовірну інформацію від маніпулятивної, це може призвести до серйозних фінансових втрат.
Віка, я повністю з тобою погоджуюсь. Ось чотири ключові причини, чому варто перевіряти фінансову інформацію. Перший – захист від шахрайства та фінансових пірамід. Фінансові шахраї стають дедалі винахідливішими. Обіцяють високі доходи без ризику, створюють фейкові сайти, використовують штучний інтелект для обману. Наприклад, людина бачить рекламу про сто відсотків гарантійні прибутки від інвестування, вкладає гроші і втрачає все. Тому завжди перевіряйте ліцензію компанії на сайті регулятора, наприклад, Національного банку України чи Фонду гарантування вкладів. Переконайтеся, що компанія працює офіційно та має реальні відгуки. Друге. Уникайте фінансових маніпуляцій. Адже деякі медіа, блогери чи навіть псевдоексперти можуть подавати перекручену інформацію, щоб вплинути на ваші фінансові рішення. Наприклад, спонукати купити акції певної компанії, коли їхня реальна вартість знижується. Людина читає, що гривня скоро обвалиться, панікує і купує долари за вищим курсом, а потім курс стабілізується. Тому варто довіряти лише офіційним джерелам, таким як Нацбанк, Фонд гарантування вкладів або інші урядові сайти. Аналізуйте інформацію з різних джерел. Якщо всюди говорять різне, перевіряйте Додатково. Третє. Розумно управляйте своїми грошима. Неперевірена інформація може призвести до неправильних фінансових рішень, поганих кредитів, ризикових інвестицій або марнотратства. Людина бере кредит під нуль відсотків, думаючи, що це вигідно, а потім виявляється прихована комісія і борг стає набагато більшим. Тому завжди перед тим, як брати кредит чи інвестувати кошти, читайте всі умови, дивіться реальні відгуки, консультуйтеся з фінансовими експертами або організаціями, які захищають права споживачів. Четверте. Фінансова безпека в цифровому світі. У добу цифрових технологій зловмисники використовують фейкові сайти, шахрайські дзвінки, підроблені новини. Якщо не перевіряти інформацію, можна легко потрапити у пастку. А зараз я вам розповім реальну історію, яка сталася з моєю сестрою. Це дуже показовий приклад того, наскільки витонченими стали сучасні шахраї. Уявіть, дзвінок на телефон серед ночі, в трубці голос, який звучить точно як голос її сина. «Мама, я потрапив у Д Т П, терміново потрібні гроші». Все звучить настільки реально, що серце завмирає. Шахраї використали штучний інтелект, щоб згенерувати голос, ідентичний голосу сина. Але моя сестра зробила найголовніше. Вона не піддалась паніці. Замість того, щоб відразу переказувати гроші, вона просто передзвонила своєму сину. І що ви думаєте? Син був вдома, спав і жодного Д Т П не було. Ось такі вони, сучасні технології шахрайства. Але є проста порада. Завжди перевіряйте інформацію, особливо коли йдеться про гроші. Один дзвінок може врятувати ваші заощадження. До речі, такі випадки не поодинокі. Шахраї постійно вдосконалюють свої методики, використовуючи нові технології. Тому головне правило фінансової безпеки – ніколи не приймайте поспішних рішень під емоційним тиском.
Оля, то що робити в такій ситуації? Як не потрапити на гачок до шахраїв? Що порадиш?
Ось кілька важливих порад, як не стати жертвою шахраїв. Головне правило – зберігайте спокій, адже шахраї завжди тиснуть на емоції, вимагають прийняти рішення прямо зараз, створюють відчуття терміновості та паніки. Завжди перевіряйте інформацію, передзвоніть своїм рідним на їхні справжні номери, зв'яжіться з ними через месенджери, попросіть надіслати фото чи відео, якщо є сумніви. Запам'ятайте типові схеми шахраїв. Ваш родич у біді, Д Т П, поліція, лікарня, виграш в лотерею, помилковий переказ коштів, дзвінок з банку про підозрілі операції.
Ніколи не повідомляйте дані банківських карток, паролі, коди, підтвердження, адже суть таких маніпуляцій – виманити у вас гроші. Справжні працівники банків ніколи не запитують ваші дані. Але якщо все ж таки стали жертвою шахраїв, обов'язково зверніться до банку та негайно заблокуйте картку. Напишіть заяву в кіберполіцію, повідомте близьких про схему шахрайства. Тому пам'ятайте, якщо повідомлення чи дзвінки здаються дуже реальними, навіть якщо до вас звертаються найближчі друзі чи рідні, завжди перевіряйте інформацію, зателефонуйте, відправте голосове повідомлення, попросіть записати відео. Краще витратити п'ять хвилин на перевірку, ніж втратити свої заощадження.
Ой, моєї подруги також є така історія. У неї зламався бойлер. Вона почала шукати в інтернеті варіанти бойлерів та побачила один сайт, де бойлер коштував набагато дешевше, ніж в інших магазинах. Відсотків на двадцять дешевше. Вона переглянула сайт, і він був ідеальний. Купа різних товарів та відгуків. Тож вона перейшла в чат з продавцем для замовлення, і все теж було добре. Та коли дійшло до оплати, то їй відправили номер картки, і вона на нього переслала гроші. Але далі в чаті перестала відповідати, і вона зрозуміла, що це шахраї. Вона повелась на нижчу ціну, але того ж дня подала заявку в кіберполіцію. Шахраїв знайшли та затримали, бо звернень від постраждалих було дуже багато. Шукали десь місяців вісім. Зараз вона чекає на подальший розвиток ситуації. Ця історія чудово ілюструє найпоширенішу пастку шахраїв – пропозицію значно нижчої ціни. Багато людей потрапляють у цю пастку, адже знижка виглядає дуже привабливою, а сайт здається надійним. Але щоб уникнути подібних ситуацій, важливо перевіряти сайт перед покупкою.
Віка, а розкажи, будь ласка, як же перевірити сайт, щоб він був надійний перед покупкою товару?
Ось покрокова інструкція, як це зробити. Треба перевірити ю ар ел-адресу сайту. Шахрайські сайти часто мають схожі, але не точні доменні імена. Наприклад, адреса фонду гарантування вкладів еф джі крапка гов крапка ю а, але замість цього можуть написати еф джі крапка нет крапка ю а, але це неправильно. Використовуйте інструменти та сайти в інтернеті, де можна побачити, коли сайт був створений. Якщо йому лише кілька днів або місяців, це підозріло. Подивіться також, чи є ес ес ел-сертифікат. Безпечні сайти завжди мають ейч ті ті пі сі дві крапки і два слеша перед адресою. А якщо сайт починається з ейч ті ті пі дві крапки два слеша без S, Це поганий знак. Також перевіряйте контакти. На сайті мають бути вказані офіційна адреса компанії, стаціонарний телефон, не лише мобільний, емейл, який закінчується на домен сайту. Також шукайте відгуки на сторонніх сайтах. Відгуки на самому сайті можуть бути підробленими. Перевіряйте назву магазину в Google або на форумі у соцмережах. Також звертайте увагу на спосіб оплати. Якщо єдиний варіант оплати – переказ на картку фізичної особи, це майже сто відсотків шахраї. Безпечні магазини використовують офіційні платіжні системи. Також переглядайте, чи є магазин у реєстрі бізнесів. Наразі онлайн це доступно. Але що робити, якщо вас ошукали? Негайно звернутися в кіберполіцію, подати заявку в банк, через який був переказ, можливо, ще можна повернути гроші, написати відгук в соцмережах про шахраїв, щоб попередити інших. Головне правило – якщо ціна надто приваблива, це привід насторожитися. Краще втратити вигідну пропозицію, ніж власні гроші.
Отже, фінансова інформація – це ваша безпека і стабільність. Її не можна сприймати на віру, навіть якщо вона звучить переконливо. Завжди перевіряйте джерела, аналізуйте ризики та пам'ятайте, обізнаний значить захищений.
Олю, як ти вважаєш, де шукати надійну інформацію, якщо банк визнано неплатоспроможним?
В першу чергу я б шукала інформацію на офіційному сайті Фонду гарантування вкладів. Там завжди оновлюються списки банків, які визнані неплатоспроможними, і є всі деталі щодо виплат. Ще можна зателефонувати на гарячу лінію фонду, якщо є питання. Співробітники фонду пояснюють, як отримати свої гроші, в який банк звертатися та що робити далі. Фонд гарантування вкладів відіграє ключову роль в захисті коштів вкладників, адже якщо банк визнають неплатоспроможним, саме фонд гарантування бере на себе зобов'язання відшкодувати вкладникам гроші в межах граничної суми. Він також займається і ліквідацією таких банків. Головне, не довіряйте випадковим порадам у соцмережах чи сумнівних телеграм-каналах. Коли справа стосується грошей, треба перевіряти все тільки в офіційних джерелах. І фонд гарантування вкладів – це саме той надійний ресурс, який допоможе розібратися в ситуації.
До речі, друзі, фонд гарантування має офіційний сайт, гарячу лінію, емейл та чат-боти, через які громадяни можуть отримати консультацію та перевірену інформацію про банки, виплати та свої права. Зараз на екрані ви можете побачити ку ар-коди, які можна відсканувати та написати нашим кваліфікованим співробітникам. Також активні посилання можете знайти в описі під відео.
Сьогодні ми поговорили про Global Money Week двадцять двадцять п'ять, його місію та чому так важливо вміти знаходити надійну фінансову інформацію. Адже в сучасному світі фінансова грамотність – це не просто корисний навик, а справжня необхідність. Фінансова грамотність допомагає приймати обґрунтовані рішення та уникати шахрайства.
Не вірте всьому, що бачите в інтернеті. Завжди перевіряйте інформацію в офіційних джерелах. Фонд гарантування вкладів відіграє важливу роль у захисті коштів українців і підвищення фінансової обізнаності.
Global Money Week нагадує нам, майбутнє наших фінансів залежить від нас самих. Чим більше ми знаємо, тим краще керуємо своїми грошима.
Дякую, що були з нами. Якщо вам сподобався подкаст, діліться ним із друзями, залишайте коментарі та підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски.
Бережіть свої гроші та приймайте лише обдумані фінансові рішення. Долучайтесь до наших заходів до Global Money Week двадцять двадцять п'ять. До зустрічі!
Бувайте!
У банку вклад і гривня, і валюта. Фонд все гарантує, турбуватись не треба. Фонд гарантування, твій фінансовий щит, фонд твої гроші захищає.